Добрий день. Сьогодні 7 вересня 2025 року. Знімаю звіт про свої досягнення у вирощуванні в цьому році сорту Дарья. Це я вам показую, як вона. У мене оцей кущ, самий такий здоровіший кущ, йому 4 роки цьому кущу. В цьому році я дала нагрузку йому під зав'язку. Він тут опилився непогано. У Дар'ї є така особливість осипання часткове цвітків на суцвіттях, ще до цвітіння трошки осипаються. На цьому кущу осипання було зовсім небагато, трошечки, і він запилився по повній, дає повну нагрузку. Тут 56 грон, тільки що я посчитала. Грони є більші і менші, як зазвичай. Зараз покажу приблизно, щоб ви мали. Оце так виглядають грони зблизька. Оце така характерна для Дар'ї грона, так вона виглядає. Вона доволі збита. Оце. Бачите, вона нічого тут не шевелиться, але нічого й не подавлене. Не подавилася. Є гронки і поменше, ось, бачите. Є такі, що й на пів кіла гронки. Ось з цього боку зараз покажу. Ось, бачите, такі ось оця до кілограму, це ось більше кілограма. Ось маленька гроночка. Ось поменше одна, друга. Тут я багато залишала по дві грони на пагон. Ось отут дві, отут дві. Багатенько таких. Ну, десь третина грон по дві залишила, та й все по одної. Кущ ось, дивіться, як виглядає. Росте так він. Сила росту велика. Тут у нього метрів 5 на, бачите, одноплощинна шпалера, метрів 5 довжиною приблизно. Зараз я зріжу одну гронку, оцю вона крайня. Я зараз перепробувала їх всі. Оця вже солодка готова гронка, я її зараз зріжу і підемо до інших кущів. І будемо цю гронку зважувати.
Це ми підійшли до іншого куща. Він менше силою росту, цей кущ, бачите, від одного стовпчика до іншого. Це тут така довжина, тут метра три, трошки більше 3 метрів. І тут було обсипання більше, ніж у попередньому кущу. Але бачите, що після осипання все рівно залишилось багато ягід на гронах, вони доволі крупні. Тут грона трошки менші, в основному до кілограма, мабуть. Ну, цей кущ чогось він і меншої сили росту. Але уявляєте, який врожайний цей сорт. Оце, що він родить. І зараз дійдемо до куща, який... Отут ще Дар'я є, але вона тут перемішана з сенсацією, поганенько видно. А отут кущ оцей краще видно. Ось, бачите, на цьому кущу було дуже сильне обсипання. Я там по весні знімала ці, показувала кущі, як вони запилилися. Кому цікаво, можете порівняти. Тут я вже, бачите, в основному позрізала вже врожай. Сьогодні доріжу ці останні гронки, вони дуже солодкі. Із-за того, що його тут менше було, осипалось багато було. А те, що залишилось, гронки були не дуже великі, а зате була крупна ягода велика. І він раніше визрів. Він солодкий, прям от такий, як я люблю. Медовий мускат у цього сорта дуже гарний, приємний. Так що я отримала велике задоволення від цього винограду. Солодкий з мускатом, хрумкий. Ніякий, замечательний виноград, в мене ніяких до нього претензій нема. Зараз от можна... І тепер от зрівняйте. Я зараз покажу вам грону, ту, що я із дуже нагруженого куща я зрізала ось цю грону. І тепер ось дивіться, порівняйте круп, як відрізняється, майже не відрізняється калібр ягідок. Ну, трошки оці більше, не набагато. Бачите, що він і на нагруженому кущі все рівно ягода крупна у Дар'ї. Зараз ми цю гронку зважимо.
Так, кіло 100. Оце на тому кущу, на дуже загруженому кущі, оце така характерна гронка. От представте, там 56 грон, і якщо в середньому по кілограму, ну хай трошки менше кілограма взяти середня там вагу грон, то там 50 кілограм там на тому кущу є врожаю. Я думаю, більше 50, може 55, а то й до 60, ото там врожай. Одне тільки там зараз у мене під питанням визрівання. Бо вже ось кожна ніч все холодніше робиться. Добре, що хоч вдень сонечко світить, і йому ще, ну, трошечки ще треба набрати цукру. Ну, трошечки там не вистачає. Ну, я думаю, що набере. І ягідку ще зараз зважимо. Ну, це я взяла саму здорову ягідку. Оце. Так, що ми тут бачимо? 12,7. Ну, давайте візьмемо таку ягідку, таку найбільш характерну для оцієї гронки. Все. 10. Тобто в середньому можна сказати, що 10 грамів вона важить. Це смак на відмінно, сила росту на відмінно, поведінка у вирощуванні на відмінно, полюбляє обрізку на короткі рожки, це мені дуже подобається, і з ним легко працювати з цим сортом. Я б назвала цей сорт у мене найлюбиміший сорт Дар'я. І це не гібридна форма, а сорт. Вже із сталими характеристиками. Сюрпризів вона вам не покаже, ця Дар'я. Ви, якщо посадите, то будете знати, що садите і що ви отримаєте. І як для оце, що я бачила на своєму віку білоягідні сорти, для мене він оцей найкращий. І ще є гарний у нас на Україні сорт «Слава Україні» називається, але в нього нема мускату, а тут є мускат. Так що із того, що я знаю, це найкращий білоягідний. Аркадія, яку всі знають, не йде ні в яке порівняння із цим сортом. І близько немає ніякого порівняння.
І на кінець нагадую, що можете заказати чубуки у жовтні. Дзвоніть, заказуйте чубуки. Зараз лоза вже визріла десь на метр. Визріва приблизно. Да, десь так по метру вже визріва. Ну, як я наблюдала по прошлому тому році, так визрівання потім до жовтня проходило гарне. І оце уся оця моя оця конструкція по всій довжині лози було все визрівше, коли я його різала вже на зиму. Так що лози буде багато на продаж оцієї Дар'ї. Запрошую, дзвоніть. Так, я ще не сказала про тріск. До тріску вона не, ну, вона не тріщить. Єдине, оце на цьому кущі в мене отут ось тече. Бачите, тут дощовий злив з віранди йде ось сюди. І ось сюди, коли були оті великі дощі, під оцей кущ дуже багато лило води. Вона тут стояла прямо. І бачите, що із получилось? Кой-де є отакий тріснутий носик. Кой-де. Ну воно не загнилося, це ж давно, оце тріснуло вже давно, ще півтора місяці тому, мабуть, чи місяць, чи півтора тому оце тріснуло. Ну воно не загнилось, підсохло. І тепер тільки його можна, я ножичком зрізаю, остальне їм. Я остальне, бачите, ціле. І якби ви бачили, скільки тут було води, то ви б сказали, що це тут не тріскун. Це не тріскун. Так, про смак, про тріск. Ну, про все я розказала. Так. Кого є питання, задавайте. Піду їсти цю гарнюню. До побачення.